И всем привет, дорогие друзья, с вами Артемон про. І сьогодні з вами гуляє «Побег из больницы». Хто не знає цю ігру, я розказую, що треба робити. Треба досягти скорості і втікти з больниці. Але тут все не так просто. Тут треба качатися. Ось дивіться, наприклад, зараз я, бачите, як я ходжу? Хоча в мене вже 500 скорості. Я в шоці просто. Воно як цей челік, дивіться, що тут таке? А що це таке? А, ну це просто можна йти. Ну, коротше, ви поняли, всякі іспитання є. А, в мене ще до енергія тратитися, так що. Блін, треба качатися. Я дуже-дуже, <clears throat> як сказав електрик, скорості мало, то і мало, да. Так. Давайте так, хто нагадає загадку, того вставлю в следующее видео в комментарии. Следующее, слухайте загадку. Ходить, ходить, але з місця не сходить. Пишіть в коментарі, хто це. А следующая загадка. Довгі ноги, довгий хвіст, по болоті ходить скрізь. Давайте, пишіть в коментарі. Хто відповість хоча б на одне запитання, на одну загадку, того вставлю у відео. Погнали. Ой, в мене вже 22 косаря. Ой, дивіться, як я вже, кстати, став бігати, як в прошлый раз, да? Так, давайте гроші, коротше, заробимо, купимо питомця. Пік, побіжали, побіжали. А що це робить? Стежинки якісь. Я думаю, це іспитання легке, це воно ніфіга не легке. Піп, піп. Все, дійшов. О, дивіться, за мною зараз будуть гнатися голі. Ой, психи. А! А! За мною психи рвалися. Так, нам надо, короче, качатися і качатися. Погнали. 7 робоксів. Короче, давайте набираємо 5 лайків, і я купляю за 7 робоксів. Хоч у мене баланс 0 робоксів, але я вам обіцяю, обіцяю, я вам задоначу. О, я собі задоначу. І все. А хто напише в коментарі правильну відповідь на дві загадки, тому заплачу 80 робоксів. Погнали.
Давайте 5К назбируємо і все. Ладно, все. Блін, якось я так качаюся і мені воно О! Использую. О, енергія качається. Давайте зараз всіх рознесемо. Але, звісно, по 20 енергії це, звісно, мало. А що тут? Ой, ладно. А, да, тут тільки давайте один, два к назбируємо і все. Буде проходити квест. Квест, квест, квест. Тут так, все, накопили, йдемо тепер збирати 5К і все, дорогі друзі. Давайте так, хто успіє поставити лайк за 3 секунди, то тоді я скажу тебе в відео, прокоментую і задоначу тобі 80 робоксів. Погнали. Раз, два і six, seven, три. Хто успів, тот молодець, хто не успів, ну, то повезе в следующий раз. Дивіться, кстати, та девка там six, seven. Все, погнали. Тут стуруруц, тут стуруруц, стуруруц, стуруруц. Хто знає нашу сніжинку, пишіть в коментарі. А що це за віп питомець 11 робоксів? А ну дайте я подивлюсь. Віп питомець. Ладно. А, за мною психи! Психи! А! За мною психи гналися. О, давайте ще. Короче, погнали. <gasps> Я на лавочку. Ой, я сквозь лавочки хожу. Я вже призрак. Все, ви готові? Погнали. Ай, да блин. Все, открывай питомца. Я хочу, щоб мені випав Карл або Джек.
Та блін! І сколько є? А. Давайте 10К назбируємо. О, знаєте що? Давайте, якщо ви назбираємо мені 10 підписчиків до цього, як воно, до 10 січня, то я підпишусь на кожного з вас, вставлю вас в відео і кожному задоначу по 100 робуксів. Хто хоче, ставте лайк. А ми все время уже 9 тисяч. От бачите, ми сьогодні хочемо, маємо дойти до 6-7. Ось да, ви можете бачити, зверху там до цей бікончик проходить там 6-7, 67, 667, 6667. Туц, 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 туц. Погнали. Так, що у нас там є? Ладно, все, пішли. Дивіться, який я быстрый став. Але як ми починали відео, то я зразу щось був медленный, медленный, медленный. Ой боже. Я так сказав тільки що чогось. Бо тому що в мене скорості було мало. Щас психи! А! Ого, ви бачили? Я психів! Ура, я психів пройшов! А! В смысле вы устали? Давайте подождем. Все, погнали. Раз, два, три. Бля! Не успів. Давайте ще одного питомця купимо, сейчас быстренько пробіжимось. Все, и сейчас сдохне. Все, купляю. Карл! Карл! Карл, Карл, Карл! Та боже! Пау, пау, пау. Що там за строчка? Дивіться, роздвоєння личности. І з мене виходить дівчинка. А дівчинка плюс хлопчик дорівнює дитинка. Ну що, давайте, в мене вже, нам вже дають по 60 енергії. А давайте енергію зараз качнемо на 5К. Ну, може, чуть більше. Зараз 15К назбираємо. Короче, і погнали. Ладно, все. Вау, який я быстрый. Хто помнить, який я був раніше? Давай. Погнали. Ого, як быстро. Давайте хоча б 3К.
Six seven! Я хочу six seven! Six seven! Six seven! Фух. Боже, тільки, щоб ви знали, скільки за в мене время, в мене зараз 4 часа ночі 34 минути. І я знімаю відео тільки для того, щоб ви поставили лайк, а не дивилися мої відео без підписки, без лайків. Я ж бачу 21 перегляд, 0 лайків і 2 підписчика. Що це таке? Ну, в мене зараз то 8 підписчиків, бо тому що в мене за 50 просмотрів в общем. І тільки на 7 підписчиків, то значить скільки ви? 43 підписчика дивиться без підписки. Ви розумієте це? Я теж це не розумію. Так що давайте. Хто не поставить лайк, дивитися більше мої відео не буде. Або, якщо хочете без лайків, хоча б 30 переглядів давайте набирайте і все. О, дивіться. Я вспів! Я вспів, я пройшов! Так, що тут у вас? А. Бляха. Ладно, погнали купим питомца. Я хочу хоча б до 5 дойти, чи до 6 7. Та боже. Блін, а у нас світло пропало. Ладно, підписчики, всім пока, до нових зустрічей. Пока, зніму потім другу часть. Пока.